Зробити перший крок до успішного майбутнього та отримати подарунки мрії від Святого Миколая. Саме під таким гаслом відбувається Stefanyk Open Day у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника.
Stefanyk Open Day зібрав школярів з Івано-Франківської області, щоб через гру, спілкування та випробовування допомогти старшокласникам знайти свій шлях у світі професій та відкрити свої таланти. Свято розпочалося урочисто. Відеопривітання ректора університету задало тон події, а Святий Миколай та Людина-павук стали справжніми зірками заходу. Проректор Едуард Лапковський каже, що вибрати саме ту професію абітурієнтам дуже важко, але Прикарпатський університет допомагає учням із цим впоратись.
Взагалі питання, як не помилитися в виборі професії, дуже складне. Дуже складне, і це дійсно важко. Це важко і випускникам шкіл, це важко їхнім батькам, і це ще важче нам. Але ми, як університет, докладаємо всіх зусиль, щоб, власне, вибір професій був менш-більш точним.
Кожен з абітурієнтів мав змогу пройти професійний тест на профорієнтацію. У результаті отримав вказівку на своє професійне спрямування. Це могло бути спрямування – людина-природа, людина-техніка, людина-людина, людина-знакова система або людина-художній образ. Саме ці п'ять професійних визначень стали своєрідними станціями, які відчиняють двері в різні професійні світи. На локаціях учні розгадували загадки, виконували завдання та знайомились з можливостями факультетів університету. Восьмикласниця Влада відвідала майже всі локації і каже, що поки що не визначилась із майбутнім вибором, адже кожна станція їй сподобалась.
Розглядаю професії перший раз тут, дуже захопилася кожною з професій, навіть тепер ще більше розгубилася, куди поступати. Дуже подобається кожна станція, кожна станція по-своєму особлива, унікальна. На наступний рік ще раз приїду, щоб точно визначитись.
Організатори подбали про все – від інтерактивних тестів до майстер-класів, де кожен міг на мить відчути себе інженером, художником чи навіть екологом. Але головне – це можливість поставити всі запитання викладачам і студентам університету. Організаторка заходу та доцентка кафедри біології та екології Неля Долинко каже, що мета Дня відкритих дверей – це познайомити майбутніх вступників з переліком професій, які є в університеті.
Ми допомагаємо власне їм визначитися з їхніми професійними здібностями для того, аби вони могли вже розпочинати підготовку до свого професійного шляху разом з нами.
Про важливість правильного вибору майбутньої професії говорить і зірка університету Людина-павук.
Всього самого найкращого. Але навіть я не знаю, я не точно не хочу цього побажати. Я просто знаю, що у них завжди буде все найкраще, якщо вони вступають в Карпатський університет, тут завжди все найкраще. У них буде стільки спогадів, стільки всього нового навчуться. Це найкраща частина періоду в їхньому житті.
Детальніше про станції, які працювали під час Stefanyk Open Day, чекайте у наших наступних сюжетах. Ангеліна Каратник, Яна Гудяк, Вікторія Мельничук та Богдана Барчук. Спеціально для Stefanyk TV.